В середу 3 травня завершилась реєстрація на участь у національному мультипредметному тесті 2023 року. За словами директорки Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОВА Мар'яни Марусинець, в області на НМТ зареєструвались 8126 учасників. Це більше, ніж минулого року.
21 європейська країна так само визначила і надає можливості і організовує мультипредметний національний тест у себе. Тому ми будемо мати трошки згодом, скільки у нас таких є бажаючих, зареєстрованих в інших країнах, які сьогодні надають нам можливість це зробити нашим учням. Незважаючи на війну, але наші учні свідомі того, що це обов'язково треба робити. Це їх, власне кажучи, самостійний вчинок.
Підтвердженням факту реєстрації для участі у мультитесті є сертифікат, який можна сформувати у персональному кабінеті через 7 днів після реєстрації. Окрім нього, для допуску до екзаменаційного центру учасник тестування має обов'язково пред'явити документ, що посвідчує особу. Виправити неточності, якщо такі були допущені, під час заповнення форми можна буде до 7 травня.
Вони більше стосуються додаткових блоків завдань, вибору, вірніше не завдань, а додаткових предметів. Так, це може бути передумали, може хочуть уточнити її, може зорієнтувалися у виборі професії, так, тому що ми попередньо дуже акцентували увагу саме на додатковий компонент, тому що блок і вибору тих предметів, вони професійного має бути спрямування. Якщо основний блок складається українська мова і математика, то, власне кажучи, додатковий вибір він впливає на той вибір професій, які зорієнтовуються наші одинадцятикласники вже для вступу у вищі навчальні заклади.
За 10 днів до тестування учасники дізнаються місце і час його проведення, адже організатори просять не поширювати цю інформацію з міркувань безпеки.